Ви слухаєте Польське радіо для України. Це програма «Міжкультурні діалоги» і я, її авторка та ведуча Мар'яна Кріль. Вітаю! Програма «Міжкультурні діалоги». І, як завжди, у понеділок ми стараємося говорити про різні міжнародні аспекти у культурному плані, тобто про те, як сьогодні культура, зокрема, впливає теж на суспільну думку, якою важливою вона є, особливо у воєнний час. Також нагадаю, що після радіотрансляції цю програму можна послухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl і також на стрімінгових сервісах Spotify, Apple Podcast і на YouTube. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. А сьогодні моєю і вашою гостею буде Марія Андрухів, українська активістка з Познані, співорганізаторка фестивалю «Українська весна». Я пропоную почати нашу розмову від контексту такого наближення і взаємного пізнання і відкриття України у Польщі і навпаки Польщі в Україні. Нещодавно ваша команда разом із представниками кількох культурних інституцій з Познані побувала в Луцьку. І розкажи, будь ласка, про цей візит, про що ви розмовляли із українськими колегами і колежанками.
Саме так, ми вже вкотре реалізували нашу таку, скажімо, резиденцію мистецьку, оскільки до повномасштабного вторгнення у нас вже були подібні поїздки до українських міст. Ми дуже тішимося, що навіть під час повномасштабної війни нам вдалося все ж таки переконати колег і поїхати відвідати культурні мистецькі інституції в Україні. 2 тижні тому ми поїхали до Луцька на запрошення наших партнерів літературного фестивалю «Фронтера». Взяли з собою наших колег тут у Познані, це є Бар культури Пшемек Прасновський та Мацій Краєвський з фундації Лазенька Познанська. Це є такі митці, культурні діячі, які у нашому місті у Познані виконують теж таку роль трохи суспільних майданчиків, адже вони перш за все через мистецькі заходи говорять про дуже важливі суспільно теми і теж проблеми, які дуже часто в публічному просторі, можливо, десь замовчуються, можливо, про них бояться говорити. І це теж щось, що нам дуже імпонує в наших колегах. Саме тому ми дуже хотіли, щоб вони показали теж свою діяльність у Луцьку. І, власне, ми провели 3 дні наших колег. Один день був присвячений повністю діяльності наших колег і тому, як вони співпрацюють з місцевим самоврядуванням, як вони співпрацюють з місцевим бізнесом, які у них є зараз проєкти, але також те, як функціонує мистецтво і культура загалом у таких нових реаліях війни. І для наших польських колег це був дуже цікавий новий контекст, адже для українців, які всіма силами підтримують Україну зараз в боротьбі, багато речей здаються дуже очевидними. Натомість для людей, які в Україні, наприклад, не бувають часто або не слідкують за перебігом війни, вони можуть навіть не усвідомлювати тих масштабів, наскільки культура, театрали, люди з літературного світу загалом включаються в боротьбу. І це безпосередня включеність, тому що ми дізналися про те, як наші колеги, наприклад, з театру кожну свою виставу присвячують на збір донатів для військових, а наші літературні колеги також кожну свою подію присвячують там військовим, наприклад, поетам чи письменникам. Тобто контекст війни є дуже сильно присутній в цій діяльності, і нам дуже хотілося, власне, це, щоб цей контекст прозвучав, і він, власне, прозвучав. Натомість ми теж проживаємо війну тут по-своєму, і ми теж розповідали про те, як ми це робимо. І, власне, наступний день нашої резиденції був присвячений мистецьким подіям, які ми привезли з Познані. Зокрема, це вистава театральна Бараку культури «Екзіст», в якій наша колега Ольга Кебас, яка зараз проходить резиденцію мистецьку у Бараку культури, поставила таку особисту постановку, монолог, де вона показує те, як вона проживає війну, а в неї контекст насправді дуже наближений до війни, адже її половина сім'ї воює, половина взагалі походить з Росії, і вона з ними не спілкується, і вона, власне, через танець ці речі всі показала. Це те, що дуже вразило наших колег у Луцьку і також гостей, які прийшли. Також ми представили вперше збірку поезії нашого колеги Мація Краєвського, який тут буквально півроку тому її видав, і цю поезію вдалося навіть перекласти на українську мову частково, щоправда. Натомість вона вперше прозвучала, власне, там на цій резиденції українською, і наш колега Мацій був дуже вражений, по-перше, тим, що наскільки українська спільнота включилася, наскільки його чекали, наскільки до його приїзду підготувалися, але також те, наскільки красиво вона була декламована, тому що читала поезію українська акторка театру Луцького Гармидер. І це те щось, що нас дуже всіх вразило, і думаю, що ця поїздка була більш поєднавчою, більш такою, як цеглинка, яку ми доклали до тих вже міцних дуже наших відносин, які ми збудували.
Мені здається, і зрештою це теж підтверджується багатьма різними подіями, проектами, що сьогодні, незважаючи на такий страшний час, час повномасштабної війни, культура в Україні, українська культура є дуже-дуже цілісною, вона є дуже динамічною, і це справді іноді навіть складно зрозуміти, але там, де це можливо, і навіть дуже часто там, де це неможливо, вона, власне, відбувається.
є живий процес, і людям, звичайним людям це також дуже і дуже потрібно. А мені цікаво, як це, власне, відбувається у Познані, коли йдеться про конкретну вашу діяльність Товариства Польща Україна і Української весни, фестивалю культури, який у 2008 році задумувався як такий, який має наближати познанянам, мешканцям Великопольщі українську культуру, Україну загалом. А сьогодні, коли живе така велика кількість воєнних мігрантів і теж хвиль біженців до повномасштабної війни у Познані, очевидно, що форма цього фестивалю і його цілі, мабуть, змінилися. Як ти це бачиш?
Безперечно, ти дуже гарно зазначила, дійсно, ціль фестивалю, коли він повставав у 2008-му, була зовсім іншою. Ми теж жили в інших контекстах, і суспільство тут місцеве, воно теж не було настільки обізнане взагалі в тематиці України як такої, культури української. Тому первинно ідея була, щоб, власне, наблизити цю культуру, розповісти про Україну, але теж збудувати такий потужний бренд України як такої, України, яка дуже різноманітна, дуже багатокультурна, дуже сучасна, інноваторська. І це нам вдавалося робити дуже багато років. Натомість, дійсно, у 2022 році ці цілі трішечки змінилися, попри те, що завжди такою, скажімо, важливим елементом фестивалю завжди була суспільна дискусія та діалог. І ще до повномасштабного вторгнення ми завжди намагалися хоча б одну-дві події присвятити, власне, таким дискусіям, які стосуються, скажімо, наративів, які панують зараз у середовищі, як зараз, куди ми рухаємося, які у нас спільні точки дотику. Натомість після 22-го року ця, скажімо, ціль суспільна така дискусійна, вона зміцнилася. І ми зрозуміли, що, по-перше, ми вже не виконуємо тільки дійсно ту ціль, місію наближення, але ми вже теж виконуємо таку ціль трохи боротьби трохи в іншому вимірі, тому що кожна подія буквально зараз від 22-го року, вона розповідає про війну, вона стосується війни, вона навіть не безпосередньо, тому що багато подій, вони, наприклад, розповідають про дотичні емоції, з якими живуть зараз українці, про дотичні речі, які десь там, скажімо, з'являються, дотичні проєкти, які є, наприклад, рефлексіями людей про те, що до того часу ми більше не повернемося. Тобто кожна подія насправді зараз торкається війни. І ми маємо таке теж враження і таке відчуття, що через ці мистецькі заходи нам вдається наблизити певні контексти, які, скажімо, яких люди трішечки уникають через те, що це дуже важкі теми. Війну проживають всі зараз по-різному, дехто дуже важко. І деякі речі не можна так безпосередньо, скажімо, показати, якби, можливо, навіть хотілося.
І це вдається робити через якісь театральні заходи, через якісь виставки фотографій, де ми не показуємо безпосередньо, скажімо, війну і знищення, і руйнації, але показуємо емоції людські. Це вже теж щось, що створює контекст. Тобто, скажімо, що зараз місія така більш суспільна, я б сказала, але теж відновлювальна, тому що коли ми були у Луцьку, один з представників театру «Гармидер» сказав дуже гарну річ. Він вже є військовослужбовцем, він вже мобілізований добровільно. І він, власне, був якраз у відпустці. Для нас це теж була дуже гарна можливість поспілкуватися з ним про те, як люди культури включаються зараз у боротьбу і безпосередньо на фронті. І він ось свою відпустку проводив, власне, з нами і в театрі весь час, тобто це все ж таки його частина його. І він сказав про те, що зараз для нього культура і для його колег це можливість відновитися. Тобто через мистецькі заходи, через всю цю творчість люди будують, власне, таку внутрішню, скажімо, опору. І для мене це було щось, що така цеглинка до цієї картинки, яку я намагалася також збудувати в нашій місії. І я теж маю враження, що ми таким чином намагаємося будувати цю таку опору, але теж боротися.
Так, і теж мені здається, що сьогодні вже на цьому етапі, коли йде вже понад 3 роки повномасштабної війни, вона почалася в 2014 році на сході України з окупації Криму, також вже є той момент, коли люди, які приїхали до Польщі і які, скажімо, тут якось облаштували своє життя і включилися теж, скажімо, в якусь громадську, волонтерську працю, вони починають інтегруватися. Мені здається, що це той якраз момент, коли є таке добре підґрунтя для інтеграції. Як ти думаєш, теж з перспективи і вашої діяльності, і твого досвіду мігрантського, що важливо у цьому процесі? Як ті організації, які вже багато років працюють у Польщі задля зближення Польщі і України, поляків, українців, задля показу різних елементів суспільних, яку роль вони відіграють у цьому процесі і чи вони взагалі важливі?
Так, важливі, дуже важливі. Більше того, я дуже дякую тобі за це запитання, тому що це є теж щось, про що ми з колегами постійно спілкуємось, розмовляємо. Дуже важливим є те, аби організації чи ініціативи, чи групи зінтегровані, які раніше до повномасштабного вторгнення тут функціонували, щоб вони співпрацювали з новими ініціативними групами. Тому що хочу зазначити, перш ніж відповім, що моя особиста обсервація така, що до Польщі Приїхали дуже активні громадяни, дуже активні люди, суспільно включені. Це ті, хто, наприклад, вже виконував якусь суспільну функцію у своїх містах, це ті, хто мали свої або фірми, бізнеси, підприємства, або ж соціальні різні організації, громадські ініціативи чи фундації. І це дійсно дуже активні та амбітні люди, що є насправді дуже великим плюсом для Польщі як такої, тому що ці люди зразу включаються в локальні процеси. І на прикладі Познані, я переконана, що цей приклад можна прив'язати до інших також міст, є дуже велика кількість нових людей, які вже щось створили, вже створили якісь групи, ініціативи, які функціонують дуже добре. Вони дуже швидко зрозуміли, вивчили процеси, наприклад, отримання дофінансувань, грантів на їхні ініціативи. Вони вже інтегрують інших також воєнних мігрантів. Тобто вони насправді вже виконують дуже важливу соціальну роль в місцевому середовищі. І вони співпрацюють також з місцевим самоврядуванням, що теж є дуже великим плюсом, тому що вони насправді вже самі інтегруються. Звісно ж, вони потребують нашої підтримки, маю на увазі нашої, тих людей, тих громадських ініціатив, які до того функціонували до 22-го року, і ми дійсно намагаємося з ними співпрацювати. Це, власне, те, що я вважаю, є дуже важливим, щоб не закриватися в жодному разі, не ізолюватися, не створювати якогось такого відчуття вони, ми, у нас були свої цілі, у них свої. Не буду заперечувати того, що у нас дійсно є трохи інша візія. І я навіть бачу її, коли ми спілкуємося разом про, наприклад, коли зустрічаємося щодо нових ініціатив, говоримо, наприклад, не знаю, реалізація якогось спільного проєкту, я бачу, що візії зовсім інші, тому що у нас теж інший бекграунд. Але ми намагаємося зрозуміти і почути їхню потребу і зробити так, щоб повстало щось, що буде відповідати також новій аудиторії, так, і цим потребам. Тому той досвід, який ми здобули, оці знання, які ми здобули раніше, його дуже важливо і обов'язково передавати цим ініціативним людям, тому що це, скажімо, ідеальна взагалі ситуація, коли люди вже приїжджають вмотивовані, їм потрібно десь цю свою енергію, цей ресурс використати, а ми, як люди, які тут вже раніше діяли, можемо їм в цьому допомогти. Більше того, я відчуваю також те, що у нас від часу буває навіть вже менше енергії насправді на активність, бо дехто з нас діє по 10, 15, 20 років в громадському секторі. І це насправді дуже виснажлива річ, тому що взагалі соціальна робота, суспільна, точніше діяльність, вона дуже вимоглива, вона дуже багато енергії потребує. І люди, які зараз приїхали, вони, можна сказати, трішечки більш заряджені оці їхні батарейки. Тому це фантастично, що вони включаються. Звісно, є дуже багато різних бар'єрів. Цим людям треба інформацію передати про те, як функціонує місцеве самоврядування, як працює громадський сектор, як можна, наприклад, поєднати ці сектори, яким чином взагалі створити простір для діалогу. Тобто ці речі відбуваються, і ми беремо в них активну участь. І я також принагідно хочу заохотити своїх колег, які раніше також в суспільному секторі працювали, щоб вони максимально нав'язували ці контакти, знайомилися з українцями, які приїхали внаслідок війни, тому що це дуже мотивовані люди, це люди, які дуже часто їм важко насправді прийняти те, що вони змушені були, наприклад, залишити свою діяльність у своїх містах, і їм треба допомогти цей ресурс якось активізувати, власне, тут. І дуже часто вони можуть заповнювати, скажімо, ті прогалини суспільні, в яких в нас вже ресурсу, наприклад, бракує, вони можуть його доповнити.
Сьогодні у контексті культури і її розвитку дуже часто вживається слово дипломатія. Культурна дипломатія, як ніколи, сьогодні має, справді важливу роль. Вона є такою м'якою силою, іноді трохи важчою. Але в будь-якому разі ми є свідками того, що так насправді цими культурними дипломатами і амбасадорами України виступають звичайні люди. Дуже часто це не якісь офіційні особи. Вони також, але більшою мірою це люди, які живуть в тій чи іншій країні, громадяни України або ж такі українофіли, як я їх називаю, які знають, розуміють український контекст і які намагаються якось впливати на різні процеси, щоб голос України на фестивалях, різних подіях був сильний, він був почутий, аби, наприклад, українські твори були у репертуарі театрів, оркестрів, аби українські імена звучали, в принципі. І мені цікаво, як це є на прикладі Познані. Ось за ці понад 3 роки повномасштабної війни, чи ви як середовище, яке тривалий час працює для цієї такої культурної мети, культурної презентації у Великопольщі, чи ви теж, можливо, мали таку співпрацю із різними інституціями, чи до вас зверталися за порадами, за контактами, чи щось таке було?
Так, дійсно, культурна дипломатія, про яку ти згадала, це є, скажімо, щось, що дуже часто ми окреслюємо нашу діяльність як власна культурна дипломатія, тому що дійсно метою цієї діяльності є не тільки показати конкретний, наприклад, конкретну, не знаю, театр конкретний, чи конкретних артистів, чи конкретне кіно, натомість, власне, збудувати щось потужніше, збудувати діалог, збудувати простір для дискусії, збудувати, можливо, навіть трішечки якісь гострі кути злагодити, це теж, звісно ж, буває. І дійсно ми вже помітили, що в Великопольщі, у нашому місті, дуже часто нас запитують колеги з інших інституцій про пораду. Наприклад, якщо постає фестиваль театрів, то колеги-театрали нас завжди запитують, а кого б ви бачили, кого ви вважаєте, що варто запросити. І якщо зараз ми готуємося до конгресу відбудови у Познані, який відбудеться у вересні, Ми також проводили таку інформаційно-комунікаційну роботу з колегами, консультаційну щодо того, який контекст культурний варто включити в конгрес, який буде мати значення суспільного характеру, який прозвучить гарно, який буде мати також якийсь контекст такий потужний, як меседж. Тобто, дійсно, вже виконуємо, скажімо, цю функцію консультаційну, і вона, мабуть, також сприймається нашими колегами, як ти, власне, це гарно окреслила, дипломатичною діяльністю. А я хотіла б також підкреслити, що будь-яка зараз діяльність, якщо йдеться про культуру, чи якісь соціальні, наприклад, соціального характеру проєкти, чи взагалі простори для дискусій, це можуть бути навіть виступи на форумах чи конференціях, це все є зараз потужною дипломатією. Я пишаюся колегами, які працюють в культурному секторі, артистами, з якими ми співпрацюємо, пишаюсь тим, на якому високому рівні вони репрезентують Україну, як красиво, як вишукано, як теж мудро і дуже розумно вони представляють меседжі через свою творчість. Дуже часто це не безпосередні меседжі, це, власне, такі приховані, але кожен з нас їх розуміє. Це те, про що ти сказала, це така м'яка, м'яка комунікація, і вона теж є дуже сильною, тому що всі ми, звісно, розуміємо, що ми не можемо використовувати якихось твердих, радикальних наративів, щоб донести, скажімо, якісь сенси. Ну, по-перше, суспільство до цього не готове, а по-друге, теж деяких речей просто не можна так безпосередньо сказати вголос. І власне, дипломатія культурна, такий небезпосередній спосіб – це щось, що дає нам шанс на те, щоб якісь речі просто прозвучали. І я дійсно помічаю, що для колег з культурного сектору, митців безпосередньо, їхня діяльність вже перестала бути тільки, по-перше, реалізацією їхніх мистецьких якихось вмінь і бажань, але теж кожен з них зараз вбачає дуже велику силу в тому, що вони роблять. Наприклад, у нас минулого року була Дар'я Альошкіна, яка розповідає про витинанку українську, і в кожній витинанці у неї був, яку вона представляла, був якийсь дуже потужний символ боротьби. І коли вона розповідала про цю витинанку, про кожен виріб, вона його ще підсилювала таким потужним контекстом історичним. І дійсно було і видно, і теж ми потім по відгуках це почули і зрозуміли, що для людей той контекст, з яким вона вийшла, був дуже сильним. Тобто сама естетична складова, вона, звісно ж, дуже важлива, але саме той меседж і ті сенси, які були передані, вони набули зовсім іншої ваги.
Так, мені теж дуже імпонує те, як Дар'я Альошкіна трактує в такому досить традиційному ремеслі, давньому, як витинанка, як вона трактує різні культурні аспекти, символіку теж, і як вона вигадує ці сюжети. І останнє запитання, Марічко, чим для тебе є твоя, власне, ця, з одного боку, громадська діяльність, але мені здається, що це вже щось значно більше.
Я думаю, що первинно, коли я розпочинала цю суспільну діяльність, громадську, зараз культурну, я ставила для себе мету показати потужну, новаторську, дуже творчу, дуже креативну Україну. Натомість зараз я вбачаю в цьому набагато більше сенс. Я бачу і відчуваю, що майданчик для діалогу, майданчик для того, щоб прозвучали всі ці сенси, наші потреби українські, він повинен далі функціонувати. І мені здається, що вся діяльність, яку я зараз виконую, вона, власне, направлена для того, аби підтримувати Україну і створювати ці майданчики. Це не тільки через культурну дипломатію, адже дуже часто доводиться брати участь в різних форумах чи круглих столах, де звучить, скажімо, голос українців як таких. І тоді я відчуваю, що тут же, власне, більше про бути амбасадоркою України, що є теж дуже відповідальною річчю, тому що я в жодному випадку не хочу, щоб мої думки звучали від імені цілого народу. Натомість я завжди відчуваю в кожній своїй діяльності оцю дуже сильну місію і таку відповідальність щодо того, аби мої колеги-поляки чи колеги з інших країн хотіли далі співпрацювати з українцями, чи то в сенсах культурних, чи в якихось бізнесових, чи в якихось політичних. Мені дуже хочеться, щоб Україна звучала гордо і щоб про українців була гарна думка, тому що українці зараз абсолютно незламні, дають насправді зараз дуже багато нам класних життєвих уроків. Я, коли ми були в делегації у Луцьку, так сильно надихнулася колегами, що я до сих пір ще собі нотую певні такі рефлексії, тому що мені здається, що їхня діяльність там пришвидшилася в разів так 100 буквально через, власне, ті такі дуже польові, дуже важкі умови, скажімо, для розвитку. І вони знайшли зараз такі цікаві новаторські системи і схеми співпраці, наприклад, з місцевим самоврядуванням, про які тут ми ще навіть не мріяли. Тобто є такі речі, в яких ми вже можемо повчитися, їх вже внести, розповісти про них світові. І це теж щось, що я намагаюсь робити через свої громадські теж ініціативи.
Марія Андрухів, Суспільне культурне товариство Польща, Україна у Познані, віце-голова цього товариства, співорганізаторка фестивалю «Українська весна» у цьому місті. У програмі «Міжкультурні діалоги» ми говорили про те, як сьогодні може відбуватися цей польсько-український діалог і наскільки Культурні ініціативи є важливими у цьому плані, і взагалі культура під час війни. Дякую вам за увагу. Нагадаю, що це була програма «Міжкультурні діалоги» в ефірі Польського радіо для України. З вами прощається авторка і ведуча Мар'яна Кріль. На все добре.